Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Рада вас вітати, гості і підписники мого каналу. Як бачите, іду на роботу, і у нас похолодало. Вийшла на вулицю без шапки, то Михайлик крику наробив, що шапку на голову затягнути. І ще зверху і капюшон. Ой, похолодало, друзі. Передають у нас від сьогодні дощі до суботи, з переривами, правда, але на цілий тиждень. <laughs> Сказати, що я в захваті від цієї погоди, то нічого не сказати. Погода змінюється <laughs> сильно. Ой, друзі, сьогодні неділя, з чим я вас вітаю, 23 березня. <clears throat> Вітаю вас зі святою неділею. На вулиці похолодало, але дощу ще нема і дорога ще суха. А я, як завжди, хто зі мною вже давно, той знає, що я рухаюся в напрямку роботи. Дякувати Богові, вона до мене повернулася <laughs> шляхами правими і неправими, але повернулася. Робота мене впізнала, але я роботу не впізнала. <laughs> Сміялася сама з себе, сміялася з тої роботи, бо все було не так, як я люблю, але нічого. Пройшлася, зробила, поскладала так, як мені подобається, щоб було зручно не так мені, як людям. І у висновку вийшло гарно. <laughs> Показувати вам не буду показувати. Ви вже декілька разів мене запитували, покажіть свою роботу. <laughs> Друзі, я не маю такого дозволу.
Ну, поки що якось так. А далі побачимо. Дякую вам всім, друзі, за підписочки, за вподобаєчки, за коментарі. Не знаю, не хочу всіх особливо перечислювати, бо вас у мене багато. Особливо тих, хто пишуть коментарі постійно під кожним відео. Бо боюся, щоб я когось не пропустила. Але особливо велика вдячність пані Любі, пані Люді, Марії, Ганні, Олені, Наталочкам двом, пані Марії. Дуже-дуже щиро дякую. Вибачайте, якщо когось пропустила, бо вас дуже багато, а я одна. І запам'ятати, в принципі, я всіх не в змозі. Але я, звичайно, дякую вам і дякую Богові, що вас мені подарував. Бо вашими підтримками, вашою підтримкою, вашими молитвами, вашим співчуттям, як ви мені пишете в коментарях, ми добилися багато. Чого кажу ми? Бо тому що я добиваюся у Ютубі визнання, багато підписників потрошки. Відео мої вискакують на головній сторінці. І за це я вдячна саме найперше вам. По-друге, про нашого Максимка. Вашими переживаннями, вашими молитвами також наш Максимко починає говорити. Дякувати Богові в першу чергу. Потім дякуючи вам, мої шановні гості і підписники. Я вам щиро дякую. При святій неділі хочу вам щиро-щиро подякувати.
Щиро дякую, друзі. Дякую, що ви у мене є. Тішуся, дуже тішуся, що з допомогою вас я рухаюся в напрямку правильному, у правильному напрямку щодо Ютубу. Ви мене підтримуєте, за що я вам неоднократно буду дякувати. Так що з неділею вас всіх. Так, що вам розказати не знаю, але їде походу мій батько, то буду їхати. Всім гарного дня, Божого благословіння, бережіть себе і своїх рідних. Па-па-па-па.